Сценічна пластика та хореографія мають величезний позитивний вплив на людей з інвалідністю, відкриваючи перед ними нові горизонти самовираження та самопізнання. Через рух і танець вони знаходять можливість відчути радість свободи і гармонії, вивільнити свою внутрішню енергію та емоції. Танцювальні вправи допомагають покращити фізичний стан, координацію та гнучкість, водночас сприяючи соціальній інтеграції та зміцненню почуття впевненості в собі. Сценічна діяльність дозволяє їм вийти за межі своїх фізичних обмежень, відкриваючи світ мистецтва і творчості, де немає місця для бар'єрів і стереотипів.
Бо в більшості у діток з інклюзією порушена координація рухів. Тобто вони можуть, наприклад, там підняти руку, але я показую, що треба її зігнути в лікті, а вони не до кінця розуміють, як це зробити саме фізично. Тому перше, з чого ми починаємо, це звичайна фізкультура, основа фізичної культури, да, для того, щоб трішечки підсилити м'язи, трішечки підрозтягнути і таке інше. Тобто тут перший момент, що а, копіювання рухів. Я показую, діти за мною повторюють. Ну і далі вже це спостерігається за тим складність рухів, які я показую, від найпростіших до найскладніших.
Сценічна пластика є невід'ємною частиною театральної діяльності для людей з інвалідністю. Завдяки фізичному вираженню актори можуть передавати емоції та сюжети без слів, створюючи глибокий зв'язок з глядачами.
Перший момент – це впевненість в собі. Тобто, коли, в принципі, у будь-якої дитини, у будь-якої людини щось виходить, це одразу якась зірочка до самооцінки.
Заняття допомагають розвивати фізичні навички, покращувати координацію та рівновагу, а також сприяють соціальній інтеграції, адже участь у театральних постановках об'єднує людей різного віку, статі та фізичних можливостей. Завдяки сценічній пластиці театральне мистецтво стає доступним та інклюзивним, даруючи людям з інвалідністю можливість відчути себе частиною великого творчого процесу.
Дивіться, сценічна пластика – це те, з чого ми починаємо, основи фізичної культури, але також ми великий упор робимо на пропрацювання акторських тренінгів. Тобто тренаж – це вправи, які направлені на направлені на розвиток найголовніших якостей акторів, такі як увага, реакція, пам'ять фізичних дій, взаємодія із партнером. І такі вправи, де ми використовуємо зоровий контакт, взаємодію з партнером, коли тобі треба слідкувати за іншою людиною, коли тобі треба відчувати іншу людину, звичайно, все це тренується на заняттях, а далі вони вже в житті по-іншому спілкуються за рахунок того, що вони вчаться спостерігати один за одним, відчувати простір, себе в просторі.
Заняття сценічною пластикою для людей з інвалідністю потребують особливого підходу та уваги. Цей процес передбачає врахування індивідуальних потреб і можливостей кожного учасника, створення комфортного та безпечного середовища для розвитку їхніх фізичних, емоційних і творчих здібностей.
Звичайно, є в спорті таке поняття, як масштабування, тобто є вправа, да, її е, завершений вигляд. Якщо у людини не виходить з першого разу, я беру і я трішечки полегшую цю вправу. Якщо не виходить цей варіант, роблю ще легше, легше, легше. Тобто ми починаємо з самого простого варіанту виконання вправи і маленькими кроками рухаємося далі.
Сценічна пластика і хореографія сприяють зниженню рівня стресу та тривожності, покращують настрій та підвищують самооцінку. Творчий процес допомагає розвивати впевненість у своїх силах, підтримувати мотивацію та відчувати себе частиною спільноти. Занурення у світ мистецтва дозволяє відволікатися від повсякденних труднощів. Завдяки цьому сценічна пластика стає важливим інструментом не лише для фізичної реабілітації, а й для емоційного та психологічного благополуччя людей з інвалідністю.
От. Це не зовсім фізкультура, це більше саме про відчуття свого тіла, відчуття тіла в просторі і взаємодію з партнерами.
Окрім сценічної пластики для дієвої реабілітації, фахівці розглядають і заняття танцювальною. Хореографія, як окремий вид творчості, має унікальні переваги для людей з інвалідністю. Вона відкриває широкий спектр можливостей для фізичного розвитку, координації та вираження емоцій через рух.
Ця дівчинка, яка теж е, тренувалась, тренувалась, все більш рухів, все більш там тренувань, все більш там музики, різнопланових танців у нас було, то е, влітку вона їздить до спеціального центру, де проводить її обстеження. І її бабуся з таким ошеломленням мені розповіла, що лікарі, які її вже багато років якраз обстежують, вони сказали, що там є покращення, і вони саме покращення більш за всього на останні от, от ці роки, де вона тренувалася. І тобто пішли такі елементи, на такі процеси, на які вони навіть самі не розраховували. Коли бабуся показувала відео ось цих танців, вони просто дивилися і були приголомшені, що та як? Бо ми, ми самі не вірили, що вона так зможе. А вона так змогла. Чим більше рухів, тим чим більше я слухаю там музики, чим більше я вивчаю чогось нового, то в моїй півкулі мозку якраз виходять нові нейронні зв'язки, які теж впливають і на інші процеси.
Окрім фізичних переваг, хореографія також сприяє емоційному та психологічному благополуччю, оскільки дозволяє відчути радість від руху та вивільнити внутрішню енергію.
Ми починали просто танцювати, танцювати в залі, тренуватись. Потім ми почали виходити на вулицю і записувати. Хай чому ні, запишемо там наш танець, відпочинемо якраз. Потім мене знайомі почали запрошувати до себе.
І ми, я почав виступати на набережній, там, у Вадима Маркелова, яка була там велика теж сцена на набережній, і ми там почали виступати. І для них це якраз з'явився новий досвід. Тобто саме досвід і саме ось те, що вони бачать, є розвиток цього. То у них з'являється і впевненість, і вони більш так спілкуються енергійно. Вони можуть не тільки тут танцювати, вони можуть і взаємодіяти, танцювати в інших містах. Їх там вже запрошують там, і там, де вони навчаються, теж вони танцюють там, і їх там теж навчають. Але бачать результати, що вони стали більш активними, що вони стали більш відкритими і більш в чому вільними.
Спільні танцювальні заняття об'єднують учасників, створюючи почуття згуртованості та підтримки. Це сприяє розвитку комунікативних навичок, взаємопорозуміння та співпраці.
Вони спілкуються один з одним, тому що е, небагато місць, де вони можуть почувати себе, що їх там почують, що вони можуть саме казати. Там, е, але коли є там, де вони можуть проявляти свої емоції і де вони можуть бути прийнятими в цих емоціях, а вибачте, буває по-різному. Буває, ну, я сьогодні не в такому настрої, я кажу, окей, це нормально, бути в недоброму настрої. Давай просто танцюй тоді, як зараз можеш. Я не буду тебе там змушувати, щоб ти щось зробила. Якщо тобі дуже потрібно, ти можеш звертатись про допомогу. Ти можеш там сідати, відпочити, ти можеш там піти попити води, ти можеш там... Це нормально. Якщо що, то підходь до мене і кажи. Тобто звертатись про допомогу і казати, що мені недобре, це теж дуже важливо.
Танці дозволяють вивільнити накопичені емоції, знижуючи рівень стресу та тривожності. Процес створення танцювальних композицій розвиває креативність, навчає долати страхи та невпевненість, а також формує позитивний образ самого себе.
Намагався таким чином, щоб рухи були дуже зрозумілі, тобто, щоб їх не було багато, щоб це був один рух, який повторюється декілька разів. Тобто, ось таким чином. Він повторюється, повторюється там декілька о, восьмірок, десь так. Потім інший рух. І потім ми з'єднуємо один і інший рух. Тобто ми одночасно танцюємо. І це було так більш-менш на початку, коли ми саме випрацьовували один, так. І музика, яка була битова, тобто зрозуміло, пум, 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 на який бік мені робити цей рух. Щоб це було максимально так. Зараз це вже набагато складніше. Ми зараз е, саме декілька рухів одночасно. Це буде одна восімка, одні рухи, інша восімка, інші рухи. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, зміна. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, зміна. І, і вони вже пристосовуються під ці рухи і під музику. Вони вже можуть самі-самі танцювати. І саме для мене, що було завдання, щоб їм було зрозумілі ці рухи. Тобто це зрозуміла музика, яка не буде важкою, і де вони зможуть встигнути запам'ятати і відтворити цей рух.
Хореографія є універсальною мовою, яка дозволяє людям з інвалідністю виражати себе, свої переживання та мрії, незалежно від фізичних обмежень. Завдяки цьому танець стає потужним засобом інтеграції та особистісного розвитку, даруючи відчуття свободи та гармонії з навколишнім світом.
Танці – це така взаємодія, якої немає в нашому безпосередньому житті. Ми спілкуємось, але це не про танці, це не про те, що ми торкаємось, ведемо один. Тут у нас проявляється саме чоловіча, жіноча ролі. Тут я можу проявляти свої рухи і проявляти свій внутрішній стан. Залежить від того, як я себе відчуваю, те я проявляю назовні.
Хореографія – це унікальний метод роботи та корекції з усіма віковими групами та соціальними категоріями. Для нього майже немає обмежень. Кожна людина здатна проявити себе у танці, у руховій діяльності, адже танець для нас є природним засобом для спілкування.
Дівчинка у нас з зниженим інтелектом, спілкуватися в її складно. Я її скрізь супроводжую, а тут завдяки рухам, що їй треба ем, і кудись дівати свою енергію. Бо ви розумієте, людина росте, в цьому віці їй треба бігати ем, з хлопцями, гуляти, танцювати. У нас цього, скажімо, нема. А сюди ми приходимо, є можливість спілкуватися, спілкуватися з такими ж самими людьми, які нас не будуть ні засуджувати, не буде нас ні її, ні мене це якось сковувати. Тому це дуже зручно. Далі, якщо не виходить з хати, вона там не хоче розчісуватися, чи ще. Це нас організує приводити себе до, я кажу, у нас виступ, у нас завтра танці, приводимо себе до ладу, ну, робимо да, зачіски, шукаємо одяг. Тобто це для нас теж дуже важливо, щоб вона вміла за собою хайно доглядати і був якийсь стимул. Далі у нас
Участь у групових танцях допомагає формувати нові знайомства та дружні стосунки, долає ізоляцію. Люди з інвалідністю можуть відчути себе частиною спільноти, де їх приймають та підтримують.
А з танцями у нас вийшло, вона більш стала відкритою, вона спілкується з людьми, не так боїться, вона в транспорті почуває себе краще. От коли приходиться самій добиратися, вона знає, де їй вийти, як заплатити, розплатитися в транспорті, як спитати зупинку, навіть вона вже не боїться. Ну, і для неї це завжди ну, як маленький праздник.
Заняття хореографією сприяють зміцненню м'язів, покращують координацію та гнучкість тіла, що важливо для загального стану організму.
Ну, вона перестала сопротивлятися цим фізичним вправам. Ми вечорами з мамою, там ще з такими ж наші друзі, ми ходимо на стадіон займатися. Вона раніше зовсім не хотіла. І вдома, там, ну, коли взимку зимові вправи вдома, вона не хотіла цього. А тут у неї, кажу, ти ж будеш стрункіша, ти будеш е, граційніша, ти будеш, ну, жіноча.
Вона ходить на стадіон з нами. Ми бігаємо, займаємося, тянемось, і вона з нами. До цього вона не хотіла. А тепер у неї як стимул, щоб вона була краще на першій лінії. Вона маленька і танцює на першій лінії. І для неї стимул виглядати краще. Ну, тому.
Хореографія відкриває перед людьми з інвалідністю двері у світ, де кожен рух має значення, а кожен танець розповідає свою історію. Вона дарує їм можливість відчути свободу, радість і силу всупереч усім обмеженням. Це мистецтво, яке зцілює не лише тіло, а й душу, наповнює серце світлом і надією, нагадуючи, що справжня краса полягає у здатності відчути життя в його найяскравіших проявах.